Через п'ятдесят років шлюбу знову одружилися. Весільні фанфари, привітання і традиційні обручки. У залі РАЦСу сивочолі молодята. Родина Дударєвих Олексій та Надія у кінці квітня відзначили золоте весілля. Повторне одруження, яке відбулося п'ятого травня, організували діти, що стало великим сюрпризом для ювілярів.
Ми не ожидали, ви розумієте. Вони нам сказали: костюм, плаття, думаю, в кафе поведуть. Ну, Страсна п'ятниця було, це. Ну і все. А щоб отаке, я взагалі не знала, що таке може людям, які прожили п'ятдесят років, що можна такий праздник робити, ви розумієте? Це настільки, як мені треба валер'янки було напитися. І в нас сьогодні ще й правнук родився. Ви представляєте, яка це радість, сенсація.
п'ятдесят років тому зустрілися Олексій Антонович та Надія Костянтинівна. Любов і терпіння, повага і дружба допомогли збудувати щасливе подружнє життя. Молодята діляться секретом міцного шлюбу.
Коли виходила заміж, у мене всі мислі були тільки жити до кінця. У мене мислі не було, що я там з ним розійдусь. В житті було все. І хороше, і погане. Дядько на свадьбі сказав: племянничка, жизнь прожить, не поле перейти. И чтобы узнать человека, нужно пуд соли съесть. И я постоянно мужу кажу ці слова.
Ну, надо дружно жить и э, одно дело в жизни делать. Понимаете, чтобы, ну как, в одной струе и муж, и жена должны. То есть работать, семью воспитывать, детей, чтобы все было хорошо.
З любов'ю та теплотою говорять один про одного подружжя Дударєвих.
Ну, во-первых, она прекрасная хозяйка, прекраснейшая. Вот. Ну и э, прекрасный тормоз для меня был. Вот. Ну, это как, ну, всякое же бывало. В смысле, ну, молодец.
І любила дуже, скажи.
Держала. Ну, а как без этого?
Ну, от встрітила його, перший раз побачила, і всі мислі були, що тільки він буде моїм. Я його так любила, що вам не можу передати. І все, що не було, було хороше, поганого було, все було, все прощала, тому що діти, во-первых, а сім'ю треба сохранити. Я ж йшла заміж для чого? Щоб прожити всю життя.
Із золотим весіллям привітати молодят прийшли діти, онуки та найближчі родичі.
Я эту пару знаю пятьдесят лет, естественно. И все эти пятьдесят лет Я должна сказать, что это, ну, пример для многих семей. В наше время не так много людей, которые могут прожить два-три года вместе, а здесь пятьдесят лет. Э, Мой брат очень хороший семьянин. Он всю жизнь только жил для семьи, для детей, для внуков, правнуков. Особая, особую благодарность хочу сказать своей невестке. Она всю жизнь беззаветно любит моего брата, холит и лелеет его, как декоративный цветок. И я ей очень благодарна, именно благодаря ее усилиям во многом, ну, как женщины, держится эта семья. И поэтому я им желаю еще как минимум двадцать пять лет вместе прожить и встретить бриллиантовую свадьбу, и чтобы мы тоже присутствовали при этом. Я их очень люблю.
Мои родители для меня э, действительно пример во всем. Потому что, знаете, как это и должно быть, как, наверное, заложено природой, папа – основа всей нашей семьи. Действительно, на нем держалось всегда все материальное. Он всегда об этом заботился, всегда, чтобы у нас все было. Мама, ну, справжня берегиня. Э, Держалась на ней все хозяйство, вот как-то она умела сгладить углы. Она очень э, выступала таким лакмусом между всеми нами, если вдруг назревала какая-то гроза вдруг в доме. Вот. Поэтому я тоже, я очень сильно их люблю, и весь этот праздник сегодня всеми нами делался сообща для того, чтобы им сделать приятное в их праздник.
Золоте весілля відзначили за всіма канонами. Молодята стали на весільний рушник, обмінялися обручками, які піднесла онука, розписалися у символічному свідоцтві про укладення шлюбу та затанцювали весільний танець.
Я зустріла кохання моє, і я з ним розлучатись не хочу.